А там еще комната?
Не, был.
Выброситься.
Там прыгать. Не, ну может такое.
Я бы в таком состоянии.
Да. Так что ты знал.
Какие-то вы стеснительные стали.
Нельзя убрать окно открыть? Не знаю.
Вообще жарко.
Самое главное там было.
Хорошо, с какого времени вы работаете вот в данном помещении?
Ну, буквально на 2 недели, может, на 2 месяца.
Каким образом вы сюда попали?
У меня девочка знакомая была, ну, типа, которая открыла.
Вам известна девушка по фамилии Антонина? Ой, по имени Антонина.
По фамилии. Ну да.
Это кто? Чем она здесь занимается?
Ну, она здесь вот работает.
Какие у нее функциональные обязанности?
Ну, я не знаю, это
Она администратор или нет?
Ну, я не знаю.
А вы чем здесь занимаетесь? Какие ваши обязанности здесь?
Ну, мы сидели и переписывали то, что мне сказали.
Да, а вы обнажались перед камерой?
Ну, да.
А вы имитировали половой акт перед камерой?
В каком смысле?
Ну, пользовались какими-то предметами, там, вибратор или что А у вас на столе, там, где вы работали, лежит?
Нет. Там их много, ну, там да.
Там, ну, то есть девушки, которые здесь тоже работают, сколько примерно человек?
Ну, не знаю, все там.
Ну, вы за 2 недели сколько разных девушек здесь видели?
Ну, девушек где-то
А вы зарплату получали уже за свою работу?
За какую?
Ну, ту, что вы сделали, переписывались.
Нет, еще не получала.
А кто вам должен был платить зарплату?
Я этого не знаю, но я еще не получала.
А кто вам обещал платить зарплату?
Да я не знаю, мне никто не обещал. Я просто вот пришла.
Ну, то есть вы здесь бесплатно работали или как?
Нет, я вот пришла, и здесь была Антонина. Ну, вот.
Антонина.
Ну да.
И она вам говорила, что вы будете получать зарплату?
Ну да.
А сумму она вам говорила?
Нет.
А она говорила вам, чем вы должны заниматься здесь?
Нет.
Нет.
Ну, конечно, потому что мальчик приехал, он никогда в жизни на обысках не был. Я Максимовича предупредила.
Что нельзя такое?
Працівниками Департаменту кіберполіції спільно з слідчим управлінням у Харківській області та Слобожанським управлінням кіберполіції було викрито та припинено роботу онлайн-порностудії. Так, на минулому тижні у ході проведення одночасних 6 обшуків було задокументовано та встановлено близько 30 осіб, дівчат, які у режимі онлайн у системі інтернет на спеціалізованих сайтах розповсюджували для клієнтів продукцію порнографічного характеру, а саме за побажанням клієнта роздягалися, імітували статеві акти і таким чином вчиняли злочин, передбачений частиною 3 статті 301 Кримінального кодексу України. Масштаб цієї організації – це організована злочинна група з чітким розподілом ролей, де є організатори, адміністратори і особи жінок, які безпосередньо по інструкції адміністраторів вчиняють злочин, який я раніше описував. Вербовщики спеціально підбирають дівчат, шукають їх у соціальних мережах, де завуальовано їм пропонують звичайну роботу у відеочатах з іноземцями, але потім безпосередньо при зустрічі розповідають, що і як їм потрібно робити. І якщо дівчина погодилася, то вони вже її запрошують до студії. Ну, це зачасту це зняті приміщення, кімнати або офіси, де встановлена спеціалізована апаратура, налаштовані комп'ютери, і там безпосередньо відбувається розповсюдження продукції порнографічного характеру. Вік дівчат від 18 до 30 років. Заробляли вони приблизно від 3 до 7 доларів за хвилину спілкування із клієнтом. 40% залишали собі і 60% йшло організаторам злочинної діяльності. Вилучено техніку, яка використовувалась при здійсненні злочинної діяльності, близько на 300 тисяч гривень.
Яка на даний час направлена на мистецтвознавчу та комплексну комп'ютерно-технічну експертизу. І за результатами проведення даної експертизи буде вирішено питання щодо притягнення організаторів та інших учасників злочинної діяльності. Це злочин, передбачений частиною 3 статті 301 Кримінального кодексу України, який вчинено групою осіб, і після проведення всіх необхідних слідчих дій буде вирішуватись питання щодо притягнення винуватих через статтю 28 Кримінального кодексу, це злочин, вчинений організованою злочинною групою.